Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на перше та друге листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Сьогодні, першого листопада, місяць буде знаходитися в знаці Скорпіон. І це дуже складна та стресова доба народження молодика о чотирнадцятій годині сорок сім хвилин по Києву. Завтра, другого листопада, місяць теж в знаці Скорпіон. І це час гекати. Тому в ці дні нічого не сіємо та не саджаємо, розсаду не турбуємо. першого та другого листопада не можна проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. А от поливи будуть ефективними саме ці два дні. Підживлення ж небезпечні в дні народження молодика та гекати. Сьогодні та завтра, першого та другого листопада, несприятливі дні для збирання врожаю на тривале зберігання, для закладки на зберігання овочів, фруктів та ягід та для різних заготівель смаколиків на зиму. Важливо для здоров'я на перше та друге листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Будьте уважні, дуже важливо використовувати низькокалорійну, багату білками, збалансовану за основними поживними речовинами, вітамінами та мікроелементами їжу. Що ж можна приготувати смачного та корисного? Готуємо морську та океанічну рибу, морепродукти, картоплю, перець солодкий, баклажани, томати, редиска, дайкон, буряк, морква, капуста, чесник та цибуля порей в першій половині дня. Готуємо також салати із листя салату, петрушки, кропу, базилік теж ріжемо, нарізаємо в салати, щавель, яблука їмо, цитрусові фрукти, чорнослив та п'ємо трав'яні чаї. І буквально декілька речень – це нагадування та попередження, що стосується дат першого та другого листопада для нашого здоров'я. В ці дні, це дні Скорпіону, дуже вразливі пряма кишка, сфінктер, статеві органи, сечостатева система виділення, нервова система. Будь ласка, тримайте в теплі ноги та область тазу, щоб не застудити всі органи, які знаходяться в області тазу. І використовуйте підказки для смачного та корисного харчування. Смачного вам! На цьому наш ранковий випуск завершений. Бажаємо вам Божого благословіння на цей чудовий день.
Щастя вам людського всім, здоров'я вам міцного, усіляких вам гараздів, миру та достатку і терпіння. Теж воно потрібне, а ще обов'язково хай у кожній в кожній оселі буде тепло та затишно. Ми ж з вами зустрінемося ввечері. На все добре. До зустрічі!